Вітаю всіх! Не прив'язуйте гаманець. Тобто, щоб вивести з цього проєкту безкоштовно, без донатів, без вкладів, не підключайте свій тон гаманець. У вас має бути ось така картина. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Багато хто прив'язує гаманець перед тим, як зробити виведення. Цього робити не потрібно. Прив'язка гаманця працює для донатів, тобто, якщо ви хочете задонатити цьому проекту, ви підключаєте свій тон гаманець і відправляєте гроші. Це так я зрозуміла. Тобто, моя помилка, я зробила саме так і відправила тони. Я підключила гаманець і закинула нуль цілих дві десятих тон. Але вивід працює без вкладів. Важливо, після вказівки гаманця при виведенні в рядку натиснути на цю кнопку, яка означає «Зберегти гаманець». Тобто ми зберігаємо свій гаманець. Вже після цієї дії ми вказуємо кількість тон нуль цілих дві десятих і натискаємо на кнопку «Вивести». Платіж обробляється протягом сорока восьми годин і, і пише, що наступний вивід зможу зробити через сім днів. Тобто щотижня я можу виводити нуль цілих дві десятих тон без вкладів. Це я вже так розумію. Є таблиця на основі задонатених тон. Перший рівень. Якщо ви віддаєте від нуля до двох тон, робите донат, як кажуть, то дають вивести нуль цілих дві десятих тон. Тобто на першому рівні не обов'язково донатити, ви можете реально вивести без вкладів. Можна перебувати постійно в першому рівні і виводити постійно нуль цілих дві десятих тон. Но коли я дійду до другого рівня, я перевірю, чи виводить цей bot без донату. Тому що тут бачимо, що на другому рівні потрібно задонатити від двох тонн, щоб дозволили виводити нуль цілих п'ять десятих тонн. Поки що не розумію вигоди для нас, для користувачів, але я тестую цей проєкт, тобто прокачуємо героя, виконуємо завдання, є завдання, підписуємося на канали, заробляємо сто монет внутрішньої криптовалюти даного проєкту. Купуємо зброю для того, щоб наш герой швидше заробляв гроші. Також тут є шифр щоденний, сьогодні він такий, я вказую цифри і на основний баланс відлітають додаткові монети.
До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Тобто, сподіваюся, всі вже зрозуміли, що для того, щоб вивести, для початку потрібно здійснити обмін своїх монет. У розділі «Гаманець» зверху праворуч потрібно поміняти місцями, натискаючи на стрілки, щоб перша колонка була viki, а друга вже тон. Пишу двадцять дві тисячі монет, мені показує, що це нуль двадцять один тон, здійснюю обмін. Після вказую адресу тон гаманця, я виводила на Tonkeeper, обов'язково натиснути на цю кнопку. Цією дією ви зберігаєте гаманець. Вказати суму виведення нуль два тон, це максимум для першого рівня. І кнопка «Вивести» вже спрацювала. Тепер очікуємо на надходження грошей. Це все, що я хотіла вам розповісти в даному відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!